Друзі, зараз вас буду дивувати. Значить, поки ми знімаємо відео в Тіктоці, ведемо прямі ефіри, просимо людей допомагати нашим хлопцям, донатити, збирати по копійці. Маса відео звернень від наших хлопців з ЗСУ, де вони просять допомогти зібрати на автомобілі, на дрони. У Львові на штрафмайданчику стоїть маса цих джипів. Представте, стоять, просто гніють. Я не знаю, з якою ціллю вони там знаходяться та чому їх просто не можуть віддати нашим хлопцям, де дійсно вони потрібні. Їх конфіскували, поставили на штрафплощадки і все, машини стоять, гніють. А хлопці знімають відео, що потрібні машини, розумієте? Відео знаходиться в телеграм-каналі. Можете зайти, будь ласка, подивитися, дайте розголос, щоб більше людей бачило, тому що оце вже нахабство і їздити по людям, це вже, ну, ні в які рамки. Я просто не знаю, що говорити далі і що робити далі людям простим. А друге питання, що робити нашим хлопцям ЗСУ, які знаходяться там, знаходяться на передку. Дайте розголос, будь ласка, люди. Зайдіть в Телеграм, подивіться, скільки там машин стоїть. Хлопці могли б їх використовувати для своїх цілей. Жесть просто, просто жесть.